Так, а хто тут у мами такий красивий, красивий? Так, мої зайки, вони голодні, вони очки плачуть. Мама зараз буде лікувати очки красиві такі. І ще в нас три табіка обкакалися, фу, завоняли всю машину, можна було задихнутися. Ще там у нас що? У нас їхні мамки ось стерилізовані, і ще одна кішечка. Всі до нас приїхали на перетримку, котики маленькі до нас приїхали поки на ПМЖ на 2 місяці, поки прививочки всі діла, а там буде видно. От, зустрічають собаки. В дворі дивіться, що робиться. Ніка радувалась, радувалась, бо вона була закрита. Де ти була закрита? А, вона була в саду. А, в саду. 5 соток, закрита була. От. Малишня, вон та, що на карантині у мене вже какашечки сформувалися, вже красунчик у мене, да? От, і ця малишня теж нормально все подивилася. Все у них було, тільки перевернули їжу, значить поїли. Чапа вже сухий корм. Це такий дурдом. І отримали ще посилки. Щось нам прислали, щось там ми заказали, бо заказуємо паштети для малих і сухий корм для малих хороший. Бо залог нормального травлення у котиків — це нормальне харчування. Да, зайки мої, мої хороші, очки плачуть, скажи, да? Дуже гарні, дуже такі прям красунчики мої. Скажи, ну осознанно мусорники до всяких там жить в таких от містах нехороших, да? Зараз ми їх в клітку. І будуть вони в нас жити, поживати, і будемо за ними наблюдати, як вони, що вони. Коротше, друзі, приїхали. Томилися, як завжди. Так, хто там у нас? Ніка! Повний двір котів, собак. Приїхали, погодка, хорошо, що погодка хоч не жарка була, так і котам було не жарко в машині, хоч і кондиціонер працює, але все одно було душно. Так що, слава Богу, що плюс 19, а не плюс 31, як було на днях. Боже, дурдом, ненавиджу цей день, коли я приїжджаю з Києва, всі кричать, всі оруть, всі клітку розносять. Реакція після стерилізації кошечок і котиків дуже неадекватна. Коротше, розносять клітку просто капець. Позав'язувала ось вірьовками, кульками, бо в прошлий раз просто силою отак дергають, з петель знімають і вискакують. Так що ось чорненька в шокі мамка, сіренька більш-менш, так? Значить, оцих двох в одну клітинку поселила. Ще двоє дикунів ось в клітинці сидять. Одне в туалеті, одне ось шукає вихід, третє з їхнього сімейства збігло, я його зловила, посадила в маленьку клітинку в комнаті в себе. Так що ось двоє вже тут. Ще тройку, але вони такі ручні котенятки, трошечки хворенькі, бачу носики, будемо сьогодні колоти амфлурончик, вітамін С, да. Вирішили, що туалет – це їхня кроватка, да? Але вони втомлені, сплять після переїзду. Да? Мої красавчики, такі гарні, такі зайки. Маму вам завтра віддам. Мама хай трошки відійде, завтра маму віддам. Зараз поставлю, ага, туалет у них є, вода в них є.
Зараз тільки їжу поставлю. Мірта, Мірта. Хочеш заробити, да? Хочеш заробити, Мірта? Ця розносить клітку повністю. Це я зайшла, вона вже тут повиривала все, що могла. Оце так ось, бачите, воно зав'язане. Воно. Ось отак беруть, ось, і вискакують сюди. Бляха-муха, що я зробила? Надо, коротше, зав'язати сильніше. Диви, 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 що роблять. Це ж потім я її хрен зловлю по. Ну, ні, ну от в комнаті нікуди не дінеться, звісно, але ж все одно. <gasps> Диви, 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 що робить. Диви, диви, диви. Так, успокойся, успокойся. Оце перші сутки і прошлый раз так було. Всі вони вили, як не знаю що. Ну що ти робиш? Що? Ось, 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 ось. Ну перестань, перестань, перестань. Воду розлила. О, диви, диви, диви. <gasps> Диви, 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 диви. Це шок, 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 шок у неї. Ну, заспокойся, зайка моя маленька. Ой, господи. Все, я зараз вийду, наверное, нехай вона сидить, бо це жесть. Ой, втомилася щось. Я, звісно, підтомилася від них уже. Мені треба вже швидше це діло закончити, тому що я скоро з ума зійду. Ну чого ти, чого ти? Боже, це клітка маленька сама в нас. Я вже сюди його всунула, вона тут не мита, тут пісок просто розсипаний. Ну, вони в ній їхали, між прочим. Воно таке дике, воно вискакує через щелі. Але голодне, я йому дала он паштет, то я його окремо посадила через щелі в великих клітках. А в маленькій клітці все, то сидить. Да? Зараз мама туалет поставить. Он пару днів хай посидить тут, потім, не знаю, потім побачу, куди його. Понаблюдаю за як він какає, пісяє. Ну це ж ужас якийсь. Дикі просто дикуни. Ідемо дивитися посилочки, йдемо. Нам сьогодні прийшли посилочки. У нас сьогодні день закінчується приємними речами. Так, друзі, хочу трошки вам да. Сьогодні такий важкий день. От. Але нам сьогодні прийшли посилочки. Посилочки нам сьогодні прийшли від Коботова Грета Вікторівна. Вона нам прислала сьогодні крупи, гречку, рис, вермішельку, там бачу, щось там іще, да. І такі, бачите, консерви. Кілька, я так розумію, свининка. Це можна все в кашку додати для наших собачок. Потім це вже Даша купляла. Даша купляла, це практично 3000. Для того, щоб наші кіцюньки какали і пісяли хорошо, і в них желудочки не боліли, ми купляємо їм для котенят корм, називається Монш. Це дуже класний корм. Ще повинні прийти паштети. Щось паштети не прийшли, це, звісно, погано дуже. І нам в подаруночок Мірта прийшла така щётка для загубленої шерсті, да, Мірточка? Для загубленої шерсті. Мірта. Це мені вещи чистить після вас речі. Потім ще посилочка прийшла, ось, бачу. Ага, тут щось холодне. Я не поняла, це що, щось заморожене?
Так, друзі, що це тут заморожене? Ну, ще не розтало. Я не знаю, що це таке. А ну, фу, ну, зараз будемо дивитися. Чи не фу? Щось за м'ясо. Я так понимаю, це з холодильника всякі обрезки, все таке. Зараз будемо дивитися, в общем. Ну, я хочу сказати, що побаюсь, звісно, таке давати. Зараз будемо дивитися, да? Да, Мірта, попробуй вкрасти. І ще одна посилочка. Впізнаєте, ця кішка, що розносила клітку, як ся вирвалася оттуда. Я до сих пір загадка в мене, як вона оттуда вирвалася. 5 днів мені терор в комнаті, не давала не спати, нічого. Я відкрила вікно і випустила її. Думаю, нікуди ти не дінешся. Так вона живе в дворі, плигає десь ховається, плигає на сарай, і там у неї кухня. Вона там їсть, п'є, мишей ловить, мабуть, бігає по городам. Ну, в общем, як це так. На зиму щось будемо думати, а поки пусть бігає. Є такі дикі кішки, які просто нема на них управи. Так що це одна із них. Так що у нас ще одна дикушечка така з'явилася. І закінчу відео такою красою. Так, в мене вже розпустилися всі мої горшки, всі мої плетені підставочки під квіти, кашпо. Ось бачите, всі мої тайдали, вести, всі порозцвітали, сульфінії, троянди, ось які прям така пора, ідуть трошки дощики. Це все в тазики, все, що було таке погане, тазики, відра, все-все-все я все садила, думала, не вийде. Це, слава Богу, бачите, з хорошої руки купила, піддобрюю трошки раз в 10 днів, і така красота. Це все з такого малесенького-малесенького листочка там із корінчика появляється, така ціла такий шар квіток. Ось, дивіться, всі тазики зайняла. Да? Всі тазики зайняла. А це, хто пам'ятає, у нас на цій стороні було, ну, смітник не смітник, а пісок і щебінь лежав в прошлому році. От, а зараз у мене і лаванда розквітла. Це в мене ніколи лаванда не получалася, а це 4 куща гарних. І такі троянди. Дивіться, яка класна троянда буде ось. Опять же, весточка, це тайдальчик, ось які крупні троянди. Це дерево буде дуже красиве. Абрикоса, черешня. Ну, в общем, в цьому році ми трошечки привели двір в порядок, тому що в бардаку вже жити скільки можна, скажи, да? Так що у нас так от і тваринки, і твариночки, і квіточки, і, в общем, і город ще город свій не показувала. Я як я покажу вам свій город. У мене на городі там ще, каже, є що показати, да? Іди сюди, є що показати.
А це наша вечірня обстановочка така. Дехто лежить в тапках, в дровах, на лежанках, на пісках, на підвіконні. Так, це я відкриваю вранці жалюзі, і передо мною така ще в мене клумба. Все, бачите, така клумба, та теж ось вовремя, вчасно піддобрюю, поливаю. І дивіться, який тайдальчик красивий. І там он, на будках сплять, тут он сплять, де попало. Да? Давайте покажемо, що срачі наші. Красоту показала срачі. І тапки, і каструлі, все разом. Це наша кішечка, яка у нас, у неї плоскоклітинний рак. Да, білочка, моя дівчинка, любить виходить, їсти, навіть їсти до гурта йде. Це намішала кашу собакам, вже дала частину, ще дам. Оце так я зробила колесо, два колеса поставила, покрасила, вже відер не було, а тайдал ще був, ще тайдала посадила. А це помідорчик виліз. Я думаю, хай буде коло криниці. Так що все, тачка піска мене жде, щоб я її вивезла. От, тарілки котячі ждуть, щоб я їх помила, щоб вони були чистенькі. Туалети он теж мию. Кастрюлі мить уже нема ніякого сенсу, тому що вони вже такі засаляні, це собачі. Але на рахунок кастрюль, коли зніму відео коротке, мені казали, що в мене засрані каструлі. Ну, коротше, в тих каструлях буває добріше їжа, чим у людей. Так що це ще не показник, що засрані кастрюлі. Да? Так що все, у нас все показала, все показала, все розказала.